Добрий день. Сьогодні ми граємо в Роблоксі у пташеня. Буду класти яйцем поки що. Я сьогодні буду грати онлайн із, із татом. Хм. Що що я вибрати? Бачите секрет тому. У, я появилась. Two minutes later. Two minutes later вже пройшло. Але тата досі нема. Досі, досі нема. Там ще виліз пінгвіни, які вони милі. Пінгвіни, які вони милі. Що це за птах? Що це за чувак такий? Я чекаю онлайн ігр грати із татом. Він сказав, зараз прийде. Чекати його нам треба. О-о-о-о-о. На-на-на. На-на. Як не слухайте, як я все це лоблю. Ох, я так це довго чекаю навіть two minutes later. А нічого не стається. Three minutes later. Three minutes later вже пройшло. І ось тут різнокольоровий клоун. <laughs> Зелений та червоний. Дуже класно. Взагалі тобі це не в моду. Це капець серйозно.
Та, відпо... Та відповідай.
Так, так, я стараюсь. Намагаюсь. Он пінгвін сидить.
Пінгвін, що це за пінгвін? <laughs> Мені не треба пінгвіни, мені треба ти, щоб мене забрав. Я скажу, як, якщо ти мене доставиш куди, кудись. Не нажимай на мене. Ти що? Нажимай на мене, тато. Нажимай на мене, нажимай на мене. Так. Ой, є, давай летим. Летимо. And minutes later. Це капець. Eight minutes later. Ну. Тато, я вистрибую. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вистрибую. Є! Гала приземлення якраз в воду. В Майнкрафті це якраз <laughs> добре, що після чого визивають. Бо так то було б капець. Якась тут чайка біля мене. Доставка готова. І навіть тоді, коли я хочу. <laughs> Це прикольно. Пливу безкінечно. Це бо це дуже довго. <laughs> Вилуплюсь. Я маю тут багато пташок, бо я багато чого грала. Це тут мій орел. Що й породой буду. Хм-хм. Хочу бути отак. Чор, е, нас, нащо мені чорний? Це буде пузо чорне. Коріць. Давай буде фіолетове, фіолетове. Це прекрасно. Фіолетове пузо. Що ти тут купаєшся, тато? Це капець.
Я навіть не знаю, де взяти їсти. У, м, хм, Цей крутяк. Цей сніданок тут є. М. Але де липка? Я хочу липку. Де рибка моя? Що ти там носиш зап? Що ти за мною йдеш? Я тут хочу спокійно наловити рибки, але тут нема. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Я тут шукаю фі... Нічого.
Я тобі жабку щас дам.
Клас.
Бери.
Де? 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 Ти от там літись. І сіного набрав собі колила.
Там.
У. Фу.
Фу.
Ам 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 ам. Ням-ням-ням-ням-ням. Бегом, бежим. Що це? О, це місце. Я хочу там, де глибше, глибше. Під водою. Як тут можуть прийти риби?
Ти де?
Я рибку там, де ледь-ледь глибоко шукаю.
А де ти леле? Оце? Ти під водою?
Так, шукаю рибу.
Я тобі вже несу рибу, ти де?
Я вже в воді купаюсь. Хлюпи, клюпи, хлюпи, клюпи. Дебелих, дебелих. Іду. Треба трохи погрітись. Головне мені крильця не перегріти, бо буде смажене крильце.
На рибку. Ось рибка, ось рибка лежить.
Буде дуже смачно. Смажене крильце. <laughs> Кульце. Кулка. Смажене. А там жабка, я тебе зараз нямкаю. Та чого ти така швидка? Я скоро тебе Чого ти така швидка?
Настюха, привіт.
Ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням. Це капець.
Ти знаєш,
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тут хава, кай, хава, хуй. Ху. Ху-ху-ху. Ам нам нум. У у у у ку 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 кулка ку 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 кулка ку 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 кулка.
Де ти є?
Та я на іншому березі. Ти що?
Воно ти пригаєш.
Так. Плих скок, плих скок, навколо де дерева, якого мені не, не треба, ба, яким, яке мені не треба. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Папа, а ти мене ло... Ой. Тато, а ти мене ловиш? Папа, бувай. <laughs> Я йду звідси. Це капець.
Настюха, це ти?
По містку я бізу, жу, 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 по містку я перебіжу, жу, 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 се, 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 жу, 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 жу. Гігантська риба! Ням-ням-ням. Кролик. А пташки їдять кролів? Напишіть в коментарях.
Дубця, дубця, дубця. Тан-тан, ті-да-да, ті-да-да. Шукати рибу мені не, неподобство якесь. Я не люблю шукати рибу. Це капець. Це капець, капець. Ледь. Хм-хм. Не завидить мені трохи. Чого риба завжди тікає від мене? Я вже на такому беле-беле-березі. Що капець. Я так шукала рибку. Бо я так хочу ту рибку. О, травичка, її можна їсти? Ого, це... Чого ви такого не придумали? Чого ви так... Ха-ха, моє фіолетове пузо. Ой-ой. Треба бігти. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп своїми лапками. Пливи, пливи, пливи. По каміні. Каміні. Це добре. Що ви зараз бачите на екрані? То що я вам підказую. Скажіть в коментарях, хто здогадався. Та гос... Пливти треба. Може вже... У, я давай. Мі-мі-мі. Тато, ти що, мене Знайшов. Та я. Goodbye. Я течу від тебе. <laughs> Наче гля сама суть утекти від іншої дорослої птах. Пташки. Я сто років забезу. Це хм-хм-кання. Там Фенікс. Я ніколи не бачила справжнього Фенікса. Він ниститься біля нас. І це класно. Ю-ху-ху. Я сам. Чому і пузо фіолет? Чого ти такий маленький? Ти що, я тебе зараз хаваю? А тебе зараз хаваю. Я серйозно. Летю за тобою, я, я тебе хаваю, я. Де ти, я маю великий зіл? Я тебе схаваю бігом. Часу у мене схавати його нема. Ой, де ти? Ой, я тебе не забуду. Там знайти. Я тебе не забуду знайти. Буду всю ніч тебе сук- шукати. Ой, я тебе бачу. Ось сніданок. Ей, де ти? Ку- Куди ти полетів? Ой-є-є. Я йду тебе амкам. Ех, ай, що тут робили ці голи? <laughs> Носися. Час є. Чого ти знову полетів? Що ти грисом схавати одне одного? Що ти грисом схавати одне одного? Я тільки хочу тебе схавуліки. Хав-хав, уль. А що ж таке? Хаваюльки. Нюльки, нюльки, де ж ти? Я тебе тут шукаю майже вишу. Та тут ти, пане Олексію. Ти куди? Та ти що? Як ти можеш так довго летіти? А якщо я тебе не схаваю? Якщо я тебе не схаваю?
Я серйозно, якщо я тебе не схаваю. Домовимось, що я тебе не схаваю. Та в цій грі неможливо одне одного хавати. Я взагалі не поняла. Я тебе схаваю. Я тебе зараз хаваю. Ам, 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 ам. Куди ти летиш? Навколо цього дерева то є ось. Тут липка є. Ну, все, зупиняйся. Я тебе не буду хавати. Я йду по рибу. Мені треба та риба. Хоч то ли- Я маю таку манюру рибку, яку я навіть не. Це що за риба? Я так не можу. Ось. Мені треба, щоб гнездиться. Ням-ням-ням-ням. Тепер це моя липка, яку я схавала. Ой-ой-ой. Хочете, я вам дещо покажу. Лайфхак буде зараз. Отут Олег має дві колоди. І я отаке. А отака колода може з'ї... може навіть з'їсти і ту іншу колоду, чи навіть покатати ту іншу колоду. Хочеш прокат? Пап. Тато, хочеш прокат? Літімо, я хочу всесвіт облетіти. Твій мініць лейто. Твій мініць лейто вже пройшло.
Угу. Вау, як тут
Я, я тебе отут лишу. Я зараз принесу щас. Ам-ам. Де тут водиться ха їза? Ой, я тут. Ой, тут гігантський птах. Ой, це капець. Де? Де сам... Саме моє ням-ням. Я тут шукаю ням-ням майже весь час. Ой, це треба летіти додому. Додому. Юху. Ти пішов із друзями гулять. Ну таке вже бувало. Сто разів. Я вже тобі тут принесла їсти, а ти там з, з, з друзями гуляєш. Отак я тобі даю. Не хоч раз тоді. Ти сам можеш.